Росте хрестами Україна, як на Голгофу йдуть стежки, стікає кров'ю вся єдина, і так летять чиїсь роки, сльозами змочені з полями дощі життєві у людей, які все плачуть із гаями, так болем рвуться із грудей, усе просякнуте сльозами, фотопортрети на хрестах, колише їх із небесами, а рідні йдуть по тих стежках. Хочеться, щоб нарешті Україна стала тихою і мирною країною, без диктаторського режиму і жила у демократичній європейській країні. На превелику жаль, Україну як зсередини, так і ззовні роздирають вороги, але я надіюся, що врешті-решт Україна здобуде свою таку цінну справжню незалежність, не ту, яку диктують диктатори, а реальну справжню. Люди будуть реально вільними людьми, не рабами, з яких хочуть людей зробити, а реально вільними. Де буде Конституція не на паузі, і де будуть люди жити у мирі і благодаті. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого. Нехай Господь Бог кожного і кожну з вас оберігає, і всіх наших захисників, захисниць, героїв, які ціною власного життя і здоров'я боронять рідну неньку Україну від всього зла. Хочеться, щоб Україна не росла хрестами, а квітнула, як навесні квітнуть сади. Зло перемагаємо добром, не опускаємо руки. Бути добру і з Богом.